Слідчу оперативну групу викличте, будь ласка, на дорогу Соснівка Фастів. Це Фастівський район. Тут затримана. Да, фура. Да, так я не поняв, чи ви прийняли, чи ні. У нас тут конфлікт, да. У нас тут конфлікт ще з поліцією, да. Да. У нас ще тут конфлікт з поліцією, буду скаргу писати, да.
Ну, скаргу вже буду писати.
А тут патрульна поліція щось тут буксує, блін, сама порушує, да.
Навчіться коректніше спілкуватися.
Угу. Да, зараз навчимо вас спілкуватися, не переживайте.
Не обращайте внимания.
Да. Угу. Слідчо оперативна потрібна по фурі, по поліції патрульній будемо окремо розбиратися. Дякую. Да, дякую, дякую. Щербин Андрій Ігорович. Щербина Андрій Ігорович. Угу.